Всім доброго вечора. Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Зараз 2 червня. На вечір трішки стало з вітерцем, не так спекотно. Довго не знімала відео, на те були свої причини. Зараз покажу огляд мого господарства, як що змінилося за ці 2 тижні. Причина була така, що чоловіка відправляла на війну. Треба було зібрати його. Там дали <laughs> великий список, що треба купити. Хоча держава каже, що всім забезпечує, але, на жаль, це не так. І, на жаль, прийшлось брати кредити, щоб його нормально відправити на війну. Його підприємство нічого йому, навіть його зароблені кошти, які він відпрацював 10 днів до того, як його забрали, не виплатили. Це підприємство «Суха балка» в нашому місті Кривий Ріг. То вони кажуть, надайте довідку А5, що він призваний. Я її отримала військкомату та віднесла. На жаль, вже минуло 10 днів і нічого так вони і не виплатили. Отак от ці підприємці. Так що прийшлось брати кредити та його збирати на війну. Якби ж я могла б потрапити до генерального директора ВАТ «Суха балка» Віталію Баш, я б йому все розповіла, що я думаю за це. Тому що він пішов захищати не тільки нашу родину, а всю нашу державу, всю нашу Україну, і вони так поступають. Це дуже негарно. Сам Віталій Баш, він теж молодий, але вони ж його не призивають, беруть тільки робітничий клас. Так що, якщо, Віталій, ви мене чуєте, передаю вам палкий привіт. Будете скоро самі лізти в підземку і добувати руду, бо у вас не буде співробітників.
Ну, це так, крик душі, але давайте поговоримо о нашому господарстві. Це розсада помідор, капусточки, яка залишилася. Це все інше я розпродала ось. І тому це я вже буду висаджувати на своєму городі, на іншому там участку орендованому. Так, на цьому, що в нашій власності, то ми майже все висадили, це залишилося на полі, так сказати. Так, зараз вам покажу, як у нас часник росте. В якій стадії. Стрілки я вже обламала, дала йому попілу для великої голівки. Ось він такий вже товстий. Має бути гарний. Ось. Оце часничок. Ось тут у нас вже посходили огірки. Ось тут ми саджаємо, посадили, точніше, помідори. Потім, як буде спекотно, накриємо. Тут теж помідори, тут близько десь 500 кустів. Тут у нас тиквочка вже здорова та кабачки. Вже кабачки в'яжуться. Кабачки у нас всі гібриди. Ось вже є маленькі. Думаю, скоро почнуться. Ось отакі ось. Це гібриди Іскандер. Ось у них отакі листочки. Це у гібридів майже у всіх такі листочки. Це не хвороба. Вони зразу в'яжуть плоди. От, якщо такі листочки, це всі гібриди. Це наше картопляне поле. Сподіваємося на гарний врожай. Ну, буду копати, <laughs> скоріш всього, сама з дітьми. Ну, головне, щоб в нашій країні мир наступив і не було таких руководителей, в лапках скажу, як і наших можновладців, депутатів.
Так, це у нас салатик. Це вже смородина <laughs> починає достигати. Це у нас тут горохове поле. Оце був горох ранній Преладо. Він вже майже закінчився. Ось такий він був. Я його майже весь продала, діти їли, трішки заморозила. А ось тут у мене йде пізній горох, але він ще не достиг. Це Саммервуд, голландська селекція. Він дуже гарний, дуже смачний. А ось це, зараз вам покажу, це мій найулюбленіший горох Оскар. Це середній. Он от такий, як шпажка. Гарний, хрустящий. І дуже смачний, дуже ось довгий, в ньому 10-12 горошинок. Він дуже гарний і дуже врожайний. Ось, дивіться, скільки тут гороху в нього. Дуже-дуже. Ми в тому році багато його закрили. І було що відкривати на салати. Це салат наш, це рекорд. Такий великий вони вже. Ось такі. Головка десь до 300 грамів одна. Теж таки зараз виходжу після роботи. Продаю. Це наша кукурузка цукрова. Кукурузка гарна. Ну, немає дощів, це дуже шкода. Була б ще гарніша. Це у нас бурячки вінігретні, як кажуть. Теж таке поле. Це моє цибулеве поле. Вже пішла цибулька на головку. Так, ось тут ще не дуже видно. Це то тільки висаджена розсада перцю та баклажан. Десь приблизно днів через 10 вони вже підуть у ріст і буде їх добряче видно. Ми їх удобримо трішки пізніше. А ось тут у нас ще одне помідорне поле. Тут приблизно десь 4 сотки помідор. Ну, там десь близько 500 кустів, а тут десь Мабуть, десь теж так. Десь так теж буде. Отут, де поливається, це у мене баштан. Тут усі кавунчики всі. Талісман, АУ продюсер, бедуїн. Ось у такій стадії. Це наша вишенька. В цьому році багато усіх нав'язала вишня. Будемо закривати, продавати або робити вишнівку. Це ніколи так в мене <laughs> не було нав'язано. Воно. Дивіться, скільки вишень. Це одна вишня, там ще одна, ось ще одна. І ось тут ще маленька, ну, але на неї теж багато. Як маленька, молоденька, ось. Молода вишенька, але гілки всі донизу. Будемо щось з нею робити. Черешенька ось. Це Валерій Чкалов. Дуже крупна, дуже гарна. А це наше орендоване поле. Тут соняшник, кукурузка, тикви там насадила для живності своєї. У мене ще налупилися качки, так що буде чим їх годувати. Далі там оце я прибирала, сапала, трошки починаю наводити лад. Спочатку там, на своєму городі, а потім вже тут на орендованій <laughs> дому полі. Тут края-края немає. Тоді там далі баштан росте. Якось так. Ось це на даний момент такий огляд господарства. Так що якось так. Будемо збирати те, що торгую, буду збирати на бронежилет для чоловіка.
Якщо хтось хоче долучитися, з задоволенням прийму допомогу. Бо бачу, нашому державі це не важливо, як вони відправляють їх у гарячі точки і взагалі на фронт. Їм потрібна тільки кількість, а ніяк не якість. Так що отака в мене, на жаль, ситуація, але ми ж українці, ми все витримаємо, ми все рівно одержимо перемогу. І коли ми одержимо, я вважаю, що не таких підприємств, керівників, як Суха Балка, не повинна бути в нашій державі. Ті, які тільки нажираються, але своїм співробітникам ніяк не допомагають, навіть їхні кошти не виплачують за відпустку, за зміни, які він відробив. Сподіваюся, що наша Україна одержить перемогу, і ми не тільки над орками одержимо перемогу, а і над корупцією, і над всім, щоб у нас була справедлива, вільна, незалежна і дійсно гарна Україна, бо наша держава, вона сама найкраща. І у нас живуть тільки найкращі люди. А такі, які можновладці, вони хай їдуть у свої Монако, Єгипти і там живуть. А ми, простий люд, і без них справимося. Ось такий огляд. Це цибулька тут теж росте. Всім мирного неба, гарного настрою, перемоги нам і нашим захисникам. Дуже молимося за них, тримаємо кулачки. Миру нам. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Далі буду знімати частіше відео. Я вже трішки відійшла, зібралася духом і буду боротися тут, у тилу. До побачення.